Тому вже сюди вийде, але ще я поведу.
Дощ. Соливарний завод.
Гарно лапша.
М?
Гарно лапша.
Гарно? А ти ж не хотів іти.
Ай, я.
Не дуже гарно.
Заводів в Україні, який видобуває кухонну сіль. На жаль, так, в країні було дуже багато солі, залишився наш тільки Дрогобицький солеварний завод. Ми сіль добуваємо не кам'яну, а виварюємо. Тому наш завод називається солевиварювальний. І ми підійшли до цієї шахти, бачите, два молотка. Значить, тут означає це вже, що щось добувають якусь корисну копалину. Бо це знак гірничий, геологічний і означає по латині mente et malleus, перекладається з розумом і молотком.
Тіма. Встань.
Де видобувають любу корисну копалину, там такий знак встановлюють і любі. Ну колись, п'ятнадцять мільйонів років тому, тут ж було море. Це був нижній неоген, міоценовий період. Але почалися тектонічні процеси горотворення, Карпати почали ж рости. Карпати ж молоді гори, гори, вони ще зараз активні. І, а тоді так, що ну, мільйони років помалу росли, море відходило, мілкішало, сіль осідала, бо був такий жаркий клімат, осідала глина, гіпс і формувалася суша. От коли Карпати вже е, сформувалися, то вони розділили сушу на північ і південь. Утворився Закарпатський, Прикарпатський прогиб і Закарпатський прогиб. І як писав вчений такий древньогрецький Плутарх, що таке є сіль, це є залишки древнього моря. І так у нас той галіт залишився в надрах. І вона під нами тридцять шість метрів, є лінзи галіту, є брекчії галіту. Брекчії – це такі уламки, знаєте, різної форми.
Соль де? Нема соля.
Заходьте. Так, тільки обережно, тільки обережно, ніхто не сходить з. Зараз ви всі підійдете. Ну, звичайно, але давайте я вам спочатку розповім, як ми зараз добуваємо. От дивіться, я стою майже посередині цієї шахти, яка побудована ще в тисяча чотириста сімдесят третьому році. Периметром два з половиною на три з половиною метри і на глибину п'ятдесят метрів прокопана. Це так, в той час це досить так глибоко було. І скріплення йде дубовими породами до самого.
Ой-ой-ой. Бачиш, як глибоко? Ото, ото там соль.
Глибоко. Що? Що крутиться?
Ніхто там не крутиться, тьоті голова закрутилась.
А, що тут таке говорить?
Соль тут добувають, киць.
Що?
Пошли назад туди вийдемо.
Що добуває?
Угу.
Всі подивилися, зараз багато йдемо зараз виварювати.
А ми що, туди зараз спустимось? Да?
Угу.
Зарахуйте, є.
Ма, я не хочу. Ми прокопаємо, добудемо трошки солі для нас та заберемося, би сладко це було.
Соль, вона не сладким робить, вона робить соле, сольоним. Чіпси, що сладкі.
Так, тепер слухаємо мене. Дивіться, е, так, включилася насос. І по трубах, які закопані ось так під землею, ну ми там пластикові поставили труби, щоб менше ремонтувати. І цей розсіл тече в розсолозбірник. Крім того, що ми виварюємо сіль, ми продаємо розсоли. Дивіться, отут під'їжджають цистерни по двадцятикубові такі, і забирають у нас, купляють розсоли. Так. Вода випаровується.
Щас подивимось ми. Дивись.
М.
Дивись.
Угу.
Капець повний.
Соль. Ну, диви, бачиш соль?
Що подивимось? Да, тут зараз за соль. Бачиш, бачиш, все, соль через них.
Бачиш, як вариться соль? Угу.
А де? Я хочу подивитися, як вариться соль.
Так ти ж і дивишся.
Варять, це такі, такий метод, бо інакше якось треба воду
Ні, да я подивитися внутрі хочу його.
Бачиш, у нас тут та ця ще інгаляція безплатна.
Якщо вода випарюється, концентрація солі збільшується і
Опа, собака, мама.
Угу.
починається процес кристалізації.
Собака є.
Але заходьте, заходьте, бо я буду говорити, не буду чути. Прошу проходити сюди.
Ми просто хочемо подивитися.
Ви, ви, е, діти можуть сюди зайти. А потім ви всі можете подивитися. Тільки послухайте спочатку мене. Прошу сюди за мною.
Я поснимаю, як тут вариться.
Угу.
Ти подиви, яка тут красота. Та ну, соль жариться.
Клас.
Так, отак виварюється сіль, так і в давнину виварювали. Оце називається панви. На, от по тих трубах, бачите, шланг такий чорний, от і такий кран жовтий. По, із розсолозбірника сюди поступає розсіл. Тут нагріває до температури кипіння, це сто шість градусів, щоб ви бачите, вода випарувалася. Сіль починає вже кристалізуватися, і ми зараз її будемо зараз витягувати. Ось тут вона теж є. Є багато вже, трошки. Ми нам витягнемо, щоб ви бачили, як вона, бачите, яка краса. Дивіться, оце кристалізується так сіль. Бачите, як вона блистить.
І зараз я поясню, як тут.